Майнкрафт чи реальність мабуть, файно, коли життя здається надто складним, і ти можеш обрати легший режим. Тут ти можеш не боятися ані кріперів, ані голоду. Але ж так не цікаво. Давай оберемо режим виживання. Нині доведеться діяти, як у реальності, надибувати їдло, будувати хату, боронитися, набиратися досвіду. Звичайно, у грі це дуже легко. Однією киркою ти можеш як зрубати дерево, яке зависне у повітрі так і здобути каміння, ламаючи його за кілька секунд. Доба триває тут лише 20 хвилин, а твоя піксель пика може навіть привернути чиюсь увагу. Можеш обжиратися фастфудом, а твоя дупа не погладшає. Це плюс. Тобі буде любомило у будь-яку пору року, і навіть лахи не треба купувати. А кактус можна використовувати замість смітника, просто приклади до нього предмети, він зникне. Коли занудьгуєш, можеш перейменувати вівцю, і вона сяєтиме, як зіроньки у небі. Еге ж, бо тут можна просто так зустріти вівцю на вулиці. Не забувай, це Майнкрафт. Збирайся додому. Геть забув, тут можна легко поцупити чи знищити твою хату. Схоже, гра закінчилася. Здається, вони налаштовані не дуже дружелюбно. Перша зброя з'явилась близько 400 тисяч років до нашої ери. Це був патик. Потім, щоб не бігати за ворогом, люди винайшли перший лук. Далі, 4 тисячі років до нашої ери, з'явились вершники. А найпопулярніша зброя меч з'явилась близько тисячі років до нашої ери. Арнольде, тобі потрібна серйозніша зброя. Селяни використовують усю міць. Оборона не допоможе, тобі потрібен меч. Як, наприклад, величезний японський меч. Чи занбато місяць використання цього меча еквівалентний року тренуванню у спортзалі? Його довжина, 78 дюймів завдовжки, а вага 33 фунти. Тому в сучасному світі його можна побачити в аніме. Всип'єморнольде у битві перемагає на сталя характер. Так. А це інша справа. Минуло стільки років, Арнольде. Ти дуже змінився з першої зустрічі? Цей меч ніколи тебе не підведе. А чи міг би існувати діамантовий меч у реальності? Діамант безмір цінний, але також дуже крихкий. Проте діамантовий меч вдвічі легший звичайного, і він би був до дідька гострим. Але вартість, якщо один карат коштує 9 тисяч доларів, а наш меч має 500 карат, то він коштуватиме 32 мільярди доларів. Тепер тобі точно не вибратись, схоже, вісім королів вирішили вперше об'єднатися і боротися на одному боці. Щоб розрулити це, тобі потрібно увібрати мудрість найвеличніших воїнів, тих, хто казав, що для перемоги не потрібен меч. У світі Майнкрафт приблизно 920 квадрильйонів блоків у всіх вимірах. Один стрімер пройшов гру, подолавши 32 мільйони блоків всього за 2500 годин. Герні, ти це зможеш, але доведеться пожертвувати своїм часом і здоров'ям. Кожна година тривалого сидіння скорочує життя на 22 хвилини. А у тих, хто сидить 11 годин, життя скорочується на 40%. Не додачу діабету, ожиріння, серцеве захворювання і передчасна смерть. О Арні, ти вже побудував власний замок із піску? Це не годиться. Тобі потрібна команда по захопленню Майнкрафту. Найкраща команда. Нині грати буде легше. Або ж ні? Під час гри баньки кліпають лише чотири рази на хвилину. Через це захисна плівка очей швидко висихає. І якщо додати вплив обігрівачів, тоді ти арні, зараз відчуєш пекельний біль. Але це для тебе дрібниці. Адже незабаром твоя могутня армія захопить світ Майнкрафту. Лишилось тільки ти кнопку і віддати наказ. Але де твої пальці? Ти надто довго грав, твій мозок вже не відрізняє реальність від гри. Арні, тобі потрібен відпочинок, ти вже сам як кріпер. Що ти робиш? Краще і нюхни свіжого повітря, але ж не так? А ось і Берте. Хоча, доки ти захоплював Майнкрафт, вона змінила хобі, і наразі вона поціновувач Гаррі Поттера. Ти відкрив портал, і всесвіт закинув тебе у гру GTA 5. Ласкаво просимо до Лос-Сантоса. Готовий стати найбагатшим та найвпливовішим парубком у місті. Стрибай у авто і поїхали. Знайомся, Майкл, один із трьох головних персонажів гри. Якщо до першої місії, покажи нам свої навички стрільби Арні. Тож ближче до діла. Не секрет, що Лос антус кримінальне та дуже небезпечне місто. Для початку пропоную змінити твій образ, бо ти викопаний фанат Майнкрафту. Кілька брутальних тату точно не завадять. Тепер ти справжній гангстер, який готовий пограбувати банк. План такий ви тихенько проціджуєтеся, прострілюєте броньоване скло і підриваєте двері сховища. Воруши підметками у GTA тобі потрібно не бігти, а стрибати. Ти знав, що справжня вага зброї та золота, яку ти тягнеш, більше півтони, але у GTA це не важливо. За вами хвіст, треба щезнути. А зробити це дуже просто. Тобі лише потрібно сховати носа в тихій місцині, і з часом про тебе забудуть. Ого, диви, хто тут багатий кудлетий? Нині можна сміливо витрачатись на вечірки, дорогі костюми, скупити всю нерухомість у місті і прокидатись з найгарнішим краєвидом з твого вікна. Проте це набридає швидко. Що забув: тепер ти справжній гангстер Арні. Отак. Переслідування на машинах це дійсно круто. Воруши підметками або тебе підстрелять. Літек? Тисніть вподобайку, якщо ви знаєте, як літати у GTA. Хм, Здається, тобі не пощастило, Арнольде. Т... Арнольд, опинився у модифікованій GTA зі здоровецьким мегалодоном. Ну, все, тобі глина, Арнольде. Місія провалене. <л anno> Стривай, Арнольде. Ти вижив? Що це? Нове GTA? Йой, це ж Сейко Шіторі, колишній капітан небесного загону. Мріяв стати королем самураїв. Дитиною його прийняли в небесний корпус, де він боровся з шинігами, вампірами, піратами і дівчатами-танкістками. Коли всі друзі відвернулися від нього, він залишився сам із темрявою всередині. Арнольде, ти в найпопулярнішому аніме жанрі, Шонен. Це історія про героя, який піднімається знизу до верху, врешті перемагаючи головного супротивника. Тобі треба наполегливо тренуватися, щоб стати сильнішим і збагнути його філософію. Тільки вперед! А це культура середньої школи, важливий період у житті кожного аніме-підлітка. А так забув сказати, в аніме кожна дівчина ідеальна. Для деяких чоловіків це завищує вимоги для їх половинок, і досить часто це протистояння виграє вайфу, намальована дружина. Арнольде, здається, ти просто створений для аніме. Такий дилії можуть завадити лише гандами із жанрів меха та кайдзю. Щоб створити аніме, маєш спочатку намалювати мангу. Це як комікс, але читається задом наперед. В Японії на них іде більше паперу ніж на туалетні рулони. Аніме з дешевої анімації перетворилося на процвітаючу індустрію. Ці дві дівчини, до речі, зведені сестри. Не перся, це нормально у жанрі речі. А от і він, і ти готовий звільни свій банкай і не марнуй свій фуріоку. Хаджіме, використовуй силу титана засновника, контролюй свою рецу. Сейко-шіторі слабкий. У нього лише темрява, а у тебе світло дароване друзями. Пам'ятай, для чого це все. І не дай нікому збити, збити тебе! з ні! Трибуни розбуркані. Здається, тут вимальовується серйозний двобій. Картковий двобій. Подивимось, що у тебе в руках може щось цікавеньке. У 1993-му Magic the Gathering дала поштовх картковим іграм. Їхня вартість залежить від унікальності та стану карток. Наприклад, найдорожча картка із зображенням пікачу оцінюється у 5 мільйонів 275 тисяч доларів. Але поклавши її в кишеню, ціна знизиться одразу до 50 доларів. Так не годиться, Арнольде. Як хочеш бути найкращим, тобі і твоєму другу доведеться випробувати долю справжнього покемону тренера. Стояти на одному місці, і не полишати його все життя. Так, більшою мірою у світі покемонів тренери роблять саме це. Доки не прийде наступний чемпіон, не зітре тебе і твоє опудало в порошок. Але це ще квіточки, Арнольде. Стовбичити довго на одному місці шкідливо для кишечника. Зменшення кровотоку порушує його роботу і викликає закреп. Через тиждень на ногах з'являться гематоми розміром з 50 копійок, через рік хребет деформується та застегнові кістки стиснуть усі органи аж до легені. Як будь-який покемонотренер, маєш мати суперника. А ось і він Сейко Шідорі. Глянь, він зібрав усі значки, усіх ліг. Він навіть переміг Мілтенка Вітні. Його батьки загинули в автокатастрофі, але у нього є дві голокартки з ними. А найголовніше, він успішно заспідранив покемон Рейнджерс, доки проводив операцію на відкритому серці. Ти знав, що спідранери з'явились у 70-х роках з випуском перших відеоігор? Середня гра в Pokemon Red and Blue на Game Boy — 25 годин, а рекорд швидкісної гри 1 година 50 хвилин і 70 секунд. Забудь усе, що я нападяка Варнольде. Значки та операції на серці не мають значення, якщо ти не віриш у свого покемона. Сейко Шідорі вірить лише у силу, але справжня сила це вміння любити та розуміти. Ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти. На землі тебе притягує гравітація, тому підстрибнути чи полетіти не вдасться. Проте, якби у тебе була достатня швидкість, ти б міг подолати тяжіння землі. Сила тяжіння і сила інерції урівноважують одне одну, і ти спокійно можеш літати у невагомості навколо землі. Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією. Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального, Сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура! Тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховись к собою? Ні, ти не глухий, Арнольде. Просто звук не поширюється у вакуумі. Звук поширюється хвилями, вібруючи об'єкт, передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юсто не у нас проблема. Це останні двері. Він у космосі. У нас вечірка у стилі Among Us. Це популярна гра, в яку грають більш ніж 500 мільйонів гравців. А це більше ніж населення лівої півкулі. 97% гравців грали у безкоштовну версію для мобільних пристроїв, але більшість прибутку була отримана від платної версії для ПК. Ну ми, звісно ж, пограємо у безкоштовну версію. Я теж хочу пограти в безкоштовну. Я обрав коричневий ненавмання. навмання. Його викидають на 65% рідше. А ось від чорного позбавляються у більше ніж 90%. І це якраз твій колір, Арнольде. Гра починається. Найважливіше діяти швидко, тому що тебе можуть уколошкати в будь який. А ось і перше вбивство. Не хвилюйся, тут багато детективів. Вони відразу довідаються, що ти не вбивця. Йой, здається, тебе підставили, Арнольде. Час драпати, поки тебе не викинули в космос. У грі потрібно виконувати завдання, щоб інші гравці зрозуміли, що ти не головоріз. Йой, цей відсік уже зайнятий. Давай не будемо турбувати голубків. З'явилося завдання. Тобі потрібно загасити полум'я у відсіку електроприладів. Спрацювало! Тобі вірять! Давай допоможи цьому гравцю. Здається, я бачу вогнегасник. Арнольде, хтось не в жарт намагається підставити тебе більш того, статистично відсік електроприладів та адмінка найнебезпечніші місця. Якщо ти убивця, тобі потрібно підірвати двигуни і перемогти. Не виходить. Це файно, Арнольде. Значить, ти не душогуб. Вітаю, обережно. Попався жучку панові в ручку? Звиняй, було весело, але зараз нам не по дорозі. Але ми знаємо, що ти не пацюк. Тепер дізнаємось, хто це. Однак інколи зрадник ближче, ніж здавалося. Це ще один урок для тебе. В Емонгес немає друзів, буває, Арнольде. Шукаєш роботу програміста? Ти ж лише завершив дводенні курси програмування онлайн. Тану, але в Roblox можна створювати ігри навіть без знання програмування. Правда, дуже мало людей здатні створити гру, з якої можна реально заробляти гроші. Ідея самої платформи виникла ще у 1989-му з метою винайдення симулятора для вивчення фізики. Бета версія Roblox була представлена у 2004-му. Тож Роблокс старша за середньостатистичного геймера. У 2016-му Roblox мав лише 10 тисяч аккаунтів. А у 2019-му мільярд. Уявляєш, скільки можна було заробити. Але зробити це за три копійки не вийде. Потрібен стартовий капітал. Перша інвестиція у Роблокс була 560 тисяч доларів. Хрестики, нулики? Арнольде серйозно думає, що хтось на це поведеться? Йой, ти їх переконав, дати тобі фінанси. Дуже поспішне рішення з їхнього боку. Здається, хтось протринькає всі грошенята ще до релізу гри. Дуже класну гру можна. Можна створити лише кількома людьми в гаражі, не обов'язково ж кожному створювати новий Google. Рано радієш. Що ж, Арнольде, час повертати борги з відсотками. Тобі здавалось, що один відсоток не так багато, але ж це відсоток за день. Це 365 відсотків на рік. А з урахуванням складних відсотків ти винний у кілька разів більше ніж позичив. Сотні тисяч банкрутств реєструються щороку лише в Америці. 70% стартапів конають у свій перший рік, а решта 25% протягом наступних кількох років. Ти справді не маєш достатньо грошей на це, Арнольде. тобі доведеться працювати як і наступні 10 тисяч років, а нині у тебе немає чого їсти. Але без освіти ти працюватимеш прибиральником. І то, не факт, є люди з трьома освітами з інших країн, готові виконувати будь-яку роботу. То, може, все ж закінчиш школу. До речі, перші школи з'явились у давньому шумері три-чотири тисячі років тому. У шумері школа була привілеєм тільки для хлопчиків, тож тобі пощастило, Арнольде. Комп'ютери ще не винайшли. Тож ти маєш писати на м'яких глиняних дощечках. Фу, яке гидоте? Тобі пощастило народитись у 21 столітті. Отакої. Тебе не прийняли через те, що ти дорослий? Треба пошукати якісь незвичайні школи. Глянь, школа Дорс! Ти ж фанат цієї гри, мерщій всередину. Перший урок алгебра. Хе-хе. Ти ще не читав листівку, вчителі тут монстри. Дуже ефективно. Ернольде, ти вчив табличку множення? А втім, даремно. Можливо, ця школа також використовує фізичне покарання? Ні, Ернольде, довбехо, справжні покарання. У давньому Єгипті дітей били за погану успішність, а у Південній Кореї заборонена фізичне покарання з'явилась лише у 2010-му. Сьогодні школа є стандартним етапом життя, проте не всі діти мають можливість пройти через нього. Тож багато людей використовують спорт як соціальну драбину. Вируши під метками, арні або станеш чимось обідом. До цю школу. Читати ти вже вмієш непогано. Майже 20% людства не вміють читати і писати. Серед них 70% жінки. Адже математика не твоє, спорт виснажує, проте ти любиш рослини й тварин. Особливо тварин, особливо смажених. Ура! Біологія! М -м, здається, у цього вчителя свої погляди на еволюцію. Напевно, тобі варто обрати іншу школу. Спочатку школи готували людей до роботи на заводах і фабриках. Тепер діти можуть виростати у комфортних умовах без дискримінації та насильства. Якщо, звісно, у школі немає Арнольда. Мені завжди було цікаво, скільки людей може з'їсти зараз трейнитер. Трохи інформації. Трейнитер персонаж секретної організації SCP, яка фіксує та описує різні аномальні явища на землі. Наразі їх більше ніж п'ять тисяч. Результат експерименту 37 людей зараз. Арнольде, Збирай лахи, час вшиватися. Доки тебе не розчинив шлунковий сік трейнитера. Просто вистрибнути із потяга на великій швидкості кепська ідея. Але ти не у потязі, а у шлунку. Давай викличемо блювотний рефлекс і звільнимо тебе. Підказка Арнольде спробуй полоскотати сидіння. Ти цій вподобайку запереду, як випхатися з трейнитера. І як нині потрапити додому. Є ідея, що як ми зробимо потяг із тебе, Арні. Залізниця другий за популярністю у світі вид транспорту у США найдовше залізничне полотно у світі. Знайомтесь, потяг Арнольд. Чесно виглядаєш стрьомно. не так як гарнюні, паровозик Томас. Якщо уявити, що всі потяги мають людське обличчя, гадаю, на великій швидкості їхнім очам був би гаплик. Поспішай, Арнольде, вночі тебе може атакувати потяг монстр Чучу Чарльз. Головний герой одноіменної жахів монстр, який таємничим чином з'явився у шахті, де занадто глибоко копали. Він харчується тваринами і людьми. Є легенда, що цей монстр живе тисячоліття. Воруши під метками, Арнольде. Ого, тебе навіть не зупинив містер Біст з його експериментом. Як бачиш, перемогти Чучу -чу Чарльза не так просто. Арнольде, ця дорога веде до урвища. Це твій шанс. Зроби так, аби Чарльз гепнувся туди. Фух! Арнольде, цього разу ти відкараскався легким переляком. Доброго ранку, арні свин! Глянь, це ж знана родина свинки Пепи. Тобі так пощастило, арні. Багато людей воліли б бути на твоєму місці. Де твої манери, Арнольде? Родина Пепи, доволі консервативні та інтелігентні вихідці з Британії. Волочка не позор мене. Свинка Пепа перекладена більш ніж на 40 мов і показана у 180 країнах. Річний дохід перевищує один мільярд доларів, приблизно стільки ж Аль Капоне і його чикагська банда. Ти точно впевнений, що хочеш поставити цей бізнес під загрозу? Тепер це виглядає як справжній мультсеріал. Мама сивинка навчає тебе, як тримати ложку, а пепа кепкує над вагою та свина. Формат трихвилинної серії дуже швидко знайшов свою аудиторію. За цей час автори показують знайому побутову ситуацію і навчають дітей, як жити життя. Арнольде, це ж славетне борсання в калюжі. Дивись, кожен у своїх фірмових черевиках. Ми ж уже це обговорювали, Арнольде, поліція не допоможе, тому що там працює подруга родини пані кролиця. А зараз на тебе чекає жахливо цікава гра. Голодна паця. Популярність пепи вийшла далеко за рамки шоу. Лише за рік компанія продає, що тут в біса коїться, Арнольде, Що ж з мене годі бережи себе, друзяко. Джордж, яка зустріч. Слухай, а тебе ніколи не цікавило, б сталося, якби тебе поховали живим. Підлога це лава, справжня лава, файно, правда? Ось до чого може призвести звичайна дитяча гра. До глобальної катастрофи. Не торкайся підлоги, Арні. Температура лави може сягати 1200 градусів за Цельсієм. Пересувайся, використовуючи підручні предмети, та пам'ятай, стілець згорить за три секунди, а твоє ліжко зникне за п'ять, а твій телек поплавить швидше, ніж закінчиться реклама. Арнольде, довго тут не протримайся, на нагору, тільки не звалися. Якщо плюхнися у лаву, отримаєш моцний опік, який знищить нервові закінчення і закип'ятить підшкірний жир. А це означає, що ти навіть не відчуєш, як лава спалить тебе до кісток. Зберись і рухайся на північ, там, вочевидь, прохолодніше. О, ні, дурко. Залізні конструкції нагріваються швидше за інші. Заспокойся, навіть якщо гепнешся, ти не потонеш, лава не така рідка, як здається, і густина навіть вища, ніж у бетоні. А для прогулянок лавою тобі б знадобилися спеціальні азбестові чоботи, які використовують учені геологи. Йой, Тут так спекотно. З такою температурою вся вода в океанах закипить і перетвориться у тарілку ухи. Час рятувати останню рибу в світі. Втім, найстрашніше розпечена лава, те, що станеться, коли вона охолоне. Втрачаючи температуру, лава створює кислотні хмари пару і газу? В їхньому складі дрібні часточки скла, які небезпечні для людини. Але не журися, скоро весь світ перетвориться на Гавайські острови. Не знав, що ти футбольний фан. Не перестаєш мене дивувати. Так, недовго коні тупцювали. Обережно. Чи тобі подобаються мертві пікселі на екрані? Що ти в біса задумав? Та ти що? Оце так несподіванка. Оце так квантовий стрибок. Певно, результат дуже важливого матчу залежить від тебе. А ти нині футбольна зірка Роналду. Ні, це типова помилка. Це Роналдо бразильський гравець. А ти, володар п'яти золотих м'ячів кріштіану Роналду, португальський гравець. Час боцати. Ну, чого ще очікувати від твоєї фізичної форми? Мабуть, доведеться драпати від розлючених фанів. На щастя, ти можеш сховатися від мільйонів лютих фанатів у твоїй величезній хаті. Арналду. Ти в будинку прислуги. Твоя шикарна хата знаходиться далі по дорозі. Такий здоровений будинок повинен мати прислугу. Також тут є тренажерний зал, басейн, більярд. Спа і два таємних входи, які гарантують, що жоден журналіст ніколи не знайде тебе. Арналду, де ти? А, я знаю. Ти можеш уявити, що тіло Роналду має лише 7% жиру? Хоча йому 35 років, згідно з його біологічними показниками, він має здоров'я та тіло 23-річного козака. Кріштіану споживає близько трьох тисяч калорій на день. Як і він, розбиває на шість маленьких прийомів їжі. Я знаю, що ти теж це робиш, але ти взагалі не рухайся. Ти ж не думав, що все буде так легко. У Кріщаду найпопулярніший інстаграм на землі, майже 250 мільйонів підписників. Це як 34% європейського населення чи 76% населення США. Оскільки вони не можуть дістатися до тебе в реальному світі, вони милуватимуться тобою через інтернет. Тобі і тут вдалося напартачити. Здається, час накивати п'ятами з власної хати. Дурбецело. Так, це твій гараж Макларен Сена, Роллс Ройс Фантом, Бугатті Широн. Та Вейрон і Феррарі 599 вартістю 7 мільйонів доларів. Тільки не послизнися на слині. Хоча це може допомогти доплисти до твоєї розкішної 27-метрової яхти за 6 мільйонів доларів. Здається, тобі знову вдалося вийти сухим з води. Арнольде, стережись! Ситуація така собі, Арнольде.